Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Друзі, ну і нагадуємо, що сніданок продовжує традицію подорожувати містами. І в новому році перше місто – це Трускавець. Єгор і Неля мовлять саме звідти.
Так, вони досліджують, чим живе курорт. Усі ми знаємо, що Трускавець відомий перш за все своїми мінеральними водами. Детальніше про них варто чи ні їх пити і чим вони знамениті ті водички. Напилися, стоять щасливі. Привіт вам.
Друзі, привіт вам ще раз. Ну, я впевнена, що і глядачі, звичайно ж, відгадали, куди ми їдемо. І по ось цьому приладі ви також можете зрозуміти, що ми не могли не заїхати в бювет мінеральних вод, тому що справді сюди їдуть саме за цим, саме за оздоровленням. І, власне, нам сьогодні тут все показує, презентує Андрій Тарнавський, це директор цього бювету. Зараз будемо розбиратися, кому що показано, скільки і так, кому ні, і так далі.
Кому ні? Кому ні? Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку,
Доброго ранку, пане
От давайте
доброго ранку.
Андрію.
почнемо з того, що нас дивляться різні люди, багато людей, як кажуть лікарі, здорових людей не буває. Це правильно? От. Кому сюди їхати, ну, як життя,
На жаль.
Як є, так.
кому сюди їхати вперше за все треба?
Ну, курорт Трускавець насамперед це є хворі з сечокам'яною хворобою. Хоча, як показують дослідження, нафтуся дуже багато лікує хворіб. Тут і жовчні шляхи, і печінка, і це. Це є певні медичні документи, в які можна подивитися це.
Але ви кажете, Нафтуся. Нафтуся – це головна, це така преміальна вода, флагманська,
Така відома, так.
Так.
а купа ж інших, так?
Купа ж інших. Ну, однозначно їдуть заради Нафтусі. В бюветі є ще, крім Нафтусі, є ще Марія, Софія і Броніслава. Марія і Софія – це води солені, скажімо так, які там лікують інші супутні, їх, як правило, вдобавок до Нафтусі призначають.
Ага, ага.
Броніслава – це є антисептик. Цікаво.
Я горло полоскав нею в дитинстві.
Так.
Правильно, можна? Все, дуже допомагало.
Дуже цікавий склад солі, який допомагає, ну, нічим ви не заміните.
От зараз у вас унікальна можливість побачити, зрозуміти, як правильно пити воду. В моєму дитинстві казали, що треба прикривати, щоб есенції не виходили. Пити прямо тут в бюветі, гарячу чи холодну, кому як. От як, що ви рекомендуєте?
Дивіться, ну, все відвідування курорту, ну, правильне відвідування, починається з лікаря. Не можна її пити самостійно, тому що це все ж таки не є питна вода, а це є вода лікувальна.
Ага.
Тому, ну, я би радив звернутися до лікаря, він призначить, скільки її пити, коли її пити, яку кількість її пити. Ну, є там середні розрахункові речі, що 3 міліграма на кілограм ваги, тобто, ну, десь 200 грам середньо
Угу. На кілограм кілограм.
Плюс-мінус приблизно
Ну, до речі,
статистична людина.
рахуйте.
Але от тепла чи холодна, це залежить від того, який вам персонально, який призначає лікар.
угу. Тобто все після призначення, друзі,
І от бачите, зараз... Абсолютно.
Однозначно.
краще, це однозначно.
І дивіться, що цікаво, зараз 7 ранку на годиннику, трошки пізніше, бачите, людей вже побільшало. Це означає, що в Трускавці почався туристичний день. Тому що з 7 ранку працює бювет, він працює за графіком 7, 10, перерва, 12, 15,
7, 12, 15, так.
15 Далі 17-20.
Далі? Щоб було просто зручно пити воду. Давайте просто підійдемо, ви нам покажете, як це все робиться. От давайте водичку, так?
Тут, до речі, така
Давайте, Єгор, я вам запропоную, ви самі це зробите.
Давайте, Андрію, давайте. Це картка, вода платна.
Так.
Скільки коштує?
Картка безплатна.
Картка безплатна, а вода?
Безплатна. Вода коштує 24 літри, 24 гривні за літр.
А що я...
за літр.
Скільки? 200 грам я маю собі, так?
Ну, набирайте те, що вам лікар призначив. Ну, наприклад, 200.
Ну, давай 200, давай 200 і натис.
Давайте 200. Все.
Це на грамів води на масу тіла, да? Я думаю, що мені 200 нормально. Так.
Я думаю, що вам більше, але нічого страшного.
Так, Нелечка, давай.
Так, а ну давай і мені також. Пікнеш? Пікнеш?
Оцей легендарний аромат, давай, три.
Давай. Насправді, бачите, зробили тут таку систему фактично абонементну. Тобто ви можете прийти за призначенням лікаря або в своєму санаторії отримати таку картку, або
Нелечка, будь ласка. Давайте вам.
Угу, дякую.
просто тут придбати безпосередньо, так, пане Андрію, таку картку, і знову ж таки за призначенням просто ходити і набирати ту кількість води і вживати її прямо тут
Так, так. Однозначно.
Десь в
Однозначно.
безпосередньо.
нульових заголовки були в газеті одній, не буду назвати якої, якій казали, що Нафтуся зникає.
Клас.
Нема Нафтусі.
Нема такого і такого не буде ніколи.
Чого?
Тому що вода лікувально формується на етапі тому, як дощі і підземні води проходять наші горизонти. Отут ззаді бювету буквально 5 гектарів території, формується унікальна нафтуся, наша
Грунтові, ага.
Чекайте, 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 стоп,
єдина.
До речі, тепла водичка відчувається.
стоп, стоп. Поки є дощі, буде Нафтуся, вона вічна.
Так, буде нафтуся. Вічна, вічна.
Нафтуся вічна, люди.
Слухай.
25 тисяч літрів щоденно поновлюється.
Угу.
Угу.
Курорт зараз споживає, ну, в кращі часи, оптимістичні прогнози, 8.
Запас.
Тобто ми можемо фактично забезпечити 3 такі курорти, як Трускавець.
Угу. А давайте ще по кількості відвідувачів, тому що, можливо, ви не знаєте там кількість, скільки санаторії беруть на себе, але по воді скільки споживають.
Зараз, на жаль, дуже мало. Ну, це від початку війна наклала, перед тим пандемія ковіду була. І так.
Угу.
Ну, зараз не більше, як 1,5 куба води п'ють.
Ага.
Угу.
Хоча в такий час, в добрі часи було 8-9.
Ясно. Тобто, раніше, ще я знаю, там з колишнього Радянського Союзу приїжджали, з Німеччини, з Польщі, зараз переважно з України.
Так. Переважно з України, є з Польщі, це, ну, але це
Переважно.
Не та кількість людей, яка була раніше.
не та кількість, яка повинна бути.
Андрій, Нафтусю цокаються чи ні за здоров'я?
Ну, можемо запровадити.
Давайте запровадимо. За здоров'я, люди добрі, за здоров'я. Хай процвітає курорт, він того вартий. От, і хай буде більше і більше споживають води, але стільки, щоб вона відновлювалася.
Однозначно, однозначно.
Так, друзі, от сюди
Андрій, спасибі величезне, вітер наш.
Дякую.
саме за цією водичкою і приїжджають. Тому приїжджайте і ви.
Я, напевне,
Після 8-ї, як і обіцяли, у нас екскурсія містом.
Колеги, і коротко, будь ласка, глядачі пишуть, трускавчання, а буде зустріч з ними сьогодні?
Буде, після 9-ї, до ялинки приходьте.
Буде, обов'язково. Після 9-ї біля ялинки чекатимемо вас, тому збирайтеся, будь ласка, місцеві жителі. До речі, нас і тут уже величезна кількість людей підійшла, але просто зараз чемно чекають, допоки ми завершимо включення і потім підемо спілкуватися.
На заході України і світає пізніше, і ялинку прибирають пізніше. Тому так, ви бачили, якщо на Ісуса, біля якого ми стояли, світло пішло, то наше світло, то не знак Божий, то наше світло пішло. О, це значить, що після 9-ї біля ялинки ми зустрічаємося. Все, нова традиція.
Так, друзі, це, напевне, єдине чокання на здоров'я означає здоров'я у вашому випадку. Чекаємо на наступні включення.
Так, мовимо сьогодні з двох майданчиків. Тут студія «Сніданку Київ» і наша команда зі Львівщини мовить. Із Трускавця. Сьогодні Трускавецький ефір. Там Єгор і Неля досліджують, чим живе місто-курорт, який з'їжджається з усього світу. Проте Трускавець – це не тільки санаторії лікування, ті самі курорти, а виявляється, і курорт Трускавець ще має величезну історію, яку доносять до людей місцеві екскурсоводи. Зараз те, чого ми не знали про Трускавець. Дивіться, вже посвітлішало, засніжило і гарні наші колеги. Давайте розказуйте.
Так, друзі, привіт. Справді, ну, Трускавець – це не лише історії, не лише легенди, це в першу чергу люди. І з ними ми вас будемо знайомити. І познайомили вже частково на початку ефіру, тому що в нас є тут свої провідники, фактично, люди, які розповідають ці неймовірні легенди про місто, про Трускавець. І ми ще раз вам хочемо їх спочатку показати в ефірі, щоб ви ознайомилися через відео, раптом хто не знає, а потім,
От знаєш, та, всі кажуть, типу, що тут сказати, що тут приїжджати, тут сумно, що тут ходить, нікого немає, нічого не розважає. От подивіться, будь ласка, на цих людей зараз. Увага на екран. Так, колеги.
<laughs> скажіть нам, ви відео побачили? Чому?
Тільки єдине, що ми без звуку бачимо відео, всі
Колеги, дайте знак. А, все. Без звуку.
Ага.
Дивіться, зараз, Руслан, зараз звук буде.
гарні такі, вбрані.
Дивіться, просто насправді, от,
Зараз гарні і вбрані просто оживуть тут фактично перед вами Андрій Юркевич, друзі, знайомтесь, журналіст, краєзнавець, гід, і Марія Настьошин, також радіоведуча, також гід. І, власне, це ті люди, які фактично через таку театралізовану форму закохують усіх в Трускавець.
пошпацірували?
Шпацируємо. Ну, власне, то цікаво, тому що у Трускавці не ходять курортні, а ви з цієї секунди курортники.
Ага.
У Трускавці шпацирують.
Це добре чи погано? Так сказали курортники, як тавро повісили.
Ну, це дуже добре.
Для вас добре, і для нас теж.
Це дуже добре. Для вас...
Так.
<laughs>
Бо насправді так, ми панство в Трускавці – це місто здоров'я, натхнення, краси та кохання.
Це дуже...
Боже.
Ну, так, кохання обов'язково, тому що людина, яка повертає собі здоров'я завдяки нашим мінеральним водам, одразу хоче кохання. Так, якби.
Так.
Нас.
Бо...
Пане Андрію, я вам Сергій казала, не відбирайте квітку пам'ятника, він вам здачу не дасть.
<laughs> Ну, добре, добре.
Ну, але чого приїжджають Трускавець? Насамперед за здоров'ям, адже тут живуть наші мінеральні джерела. Нафтуся – це королева мінеральних вод всієї України. Коли п'єш нафтусю, вона виганяє з організму, ну, все погано.
Ну, все виходить з організму, так, до речі.
Всі токсини, радіація, весь непотріб. Пан Андрій раз нафтусі напився, сам себе вийшов.
Так. То правда. Але
3 дні шукав.
А яке таке кохання тоді? Сам себе виходиш. Воно все виходить нечисте.
Головне, що лікуєшся, лікуєшся.
До кохання нема часу тут.
просто Трускавець, він має свою атмосферу. Тут люди не поспішають, вони собі шпацерують, вони
Неля. Вдих, видих.
Так, ми вже вдруге чуємо це слово «шпацирують».
релаксують. Так.
Поясніть, будь ласка, для всієї України.
Я краще покажу. Так.
Давайте.
Це шпацирувати, це отак неспішно йти, отак.
Ага, так.
Себе
Тобто
Правильно.
показати.
тут ніхто не поспішає нікуди, так?
Так, пане Марію? Ніхто не поспішає, бо тут ні в кого немає роботи. Тут є обов'язок відпочивати. Трускавець в тому плані він є шикарний для того, щоб після великого міста, де люди поспішають, щось роблять, зупинитися на час, подивитися на себе, на навколишній світ і зрозуміти, що насправді ти цілий рік працюєш в великому місті, щоб приїхати в маленьке місто і зупинитися.
Ну, чи красиво, подивіться, от ліворуч ми зустрілися.
От і все. Так.
Я просто щасливий, що, от, по-перше, такий будинок зберігся.
Музей.
Що це таке? І я так розумію, колись Трускавець був з таких садиб побудований.
Ой, ви знаєте, ми на одній з найгарніших вулиць у Трускавці. Це вілла Гопляна, зараз це художній музей народного художника України Михайла Біласа.
До речі, є 100 років.
Так, цій віллі 100 років, а оця вілла перед нами – це вілла Постій і найстаріша вілла у Трускавці.
Ага.
Вона побудована всередині 19 століття. Власне, оця вілла побудована першою для потреб курортників. Тобто сам от тоді, так.
Ага, тобто тоді ще будували для курортників.
Тобто у 1827 році курорт почав свою діяльність, ну а треба було інфраструктуру.
Угу.
Побудувати якусь віллу, де ж мали перші курортники мешкати. І, власне, оцю віллу побудували, віллу Постій. І вона от досі стоїть з середини 19 століття.
Слухайте, ну тут багато насправді архітектурних перлин, таких от реально є на що подивитися. А що з туристами, якщо без жартів? Тому що ми розуміємо, що раніше приїжджали з-за кордону, із заходу, і зі сходу, звідусюди.
Угу.
Як зараз?
Треба сказати, що у Трускавці, як на більшості курортів, є високий і низький сезон.
Так.
Тобто є, коли люди більше приїздять, коли менше приїздять.
Зараз низький.
Ну, зараз, в принципі, вже отакий нижчий сезон, скажімо, після свят, різдвяних і так далі. Але в кожному разі турист приїздить сюди і за здоров'ям, і теж багато туристів приїздять у Трускавець на вікенд.
Угу.
Це дуже зручно, так?
Просто відпочити собі. Так,
Наприклад, приїхали з недалечка, і тут все поруч є, я так розумію.
все поруч, так.
Але чекайте, на вікенд пити водичку на 2 дні – це що таке?
Ну, це вже не за водичкою.
А за чим? За коханням чи що?
Тобто, за <laughs> гарними враженнями.
За враженнями, за чим?
Закохатися у Трускавець.
Ага.
Приїхати трішки відпочити. Тут у нас є багато спа, Гарне чисте повітря, великий прекрасний парк. Загалом на заході України тут дуже багато гір, лісів. Тобто люди приїздять деколи дійсно на вікенд, а от щоб оздоровитися і пити нафтусю, Марію, чи то вже треба 21 день.
Потрібно скільки?
21 день треба, так?
Ну, бажано, можна і менше, але 21 день можна і більше, так.
А можна і більше. <laughs> Можна і більше. Так, ну але якщо говорити про туристичний збір, то цього року, минулого року Трускавець посів другу сходинку в цьому питанні, тому ми розуміємо, що туристів тут багато.
Ми знаємо, що от ми говорили з директором бювету, кількістю води, яку спожили, міряють кількість курортників.
Угу. Так.
Дуже впала кількість курортників. Ну, з війною пов'язано, очевидно.
Так. З війною теж, але треба сказати, що зараз ну, лідирує внутрішній турист. Так? Тобто, хто приїздить в Трускавець?
Ага.
Українці, тобто
Так.
А ціни які?
наші громадяни.
От давайте так, от дивіться, оце, я так розумію, дорого багато, та? Оці садиби всі.
Це все задармо,
<laughs> Трускавці.
Так, ну чекайте, чекайте, задарма, то нормально.
прийде.
Ясно, що є різні сегменти.
Ви цифри кажіть, ну от як можна?
Дивіться, від 600 гривень за добу є номери, так, і пішли.
Так. Це без сніданків, без...
Ну, напевно, без, так.
Так.
І вище, тобто є і п'ятизіркові готелі, є, ну, сегмент такий середній, так. Дехто приїздить в санаторії за лікуванням
Ага.
Угу.
і собі вибирає там багато процедур, які призначають лікарі. А дехто приїздить собі просто в готель, де немає стільки процедур різних медичних, і це все коливається, тому ціна.
Квартири знімали колись в моєму дитинстві, я пам'ятаю, дуже популярно було.
Угу. Квартири знімали.
Зараз як з цим?
Приватні, так?
Знімають теж. Є приватні квартири, садиби.
Теж знімають, так?
Ви ж були біля бювету, деколи стоїть пані і запитається вас, квартиру потрібно?
Так. Квартира, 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 квартира.
Так, це так.
Та, а тут і помилитись можна, та, я так розумію?
На будь-який гаманець фактично відпочинок, так?
На будь-який гаманець. Так, тобто є і такі бюджетніші санаторії, є так звані ті, що колишні профспілкові, так, де багато людей приїздили сюди завдяки профспілкам.
Угу.
Так, це було до 2014 року. І взагалі турист помінявся. До ковіду, до повномасштабного вторгнення, дуже великий сегмент туристичний у Трускавці це були польські туристи.
Ага.
Старшого віку, пенсіонери, які приїздили сюди, тому що, уявіть собі, ти приїжджаєш в санаторій і є 5-7 лікарів, спеціалістів, які тебе оглядають. А як ми знаємо, медицина в Європі, ну, деколи до спеціаліста треба чекати півроку.
Це правда.
А в нас навпаки.
Помреш швидше,
А
В нас
це правда.
ти вже і не треба, тому це теж важливо.
навпаки.
Слухайте, якщо вже про туриста заговорили, от давайте так, ви ж люди спостережливі, так? От давайте, от опишіть, хто він такий, хто, що він хоче, цей турист зараз, який він, вік який, за чим приїжджають, от тут.
За чим вони приїжджають? За якими враженнями?
Ой, ви знаєте, ми проводимо театралізовані екскурсії, і ми бачимо всіх туристів.
Так. Ага.
До нас приходять от усі туристи. Переважно турист, який приїздить у Трускавець, він ділиться на дві категорії. Я їх ділю на дві категорії.
Так.
Одні приїжджають пити нафтусю, інші спиртусю. Тобто, Ну так є, ну що.
Ну це ж правда.
Ні, ну так є, так. А ви з якими працюєте більше?
Одні з одним і з другим.
Ясно. Ви з одними, а ви з іншими.
Просто одні люди. Просто одні приїжджають на лікування, інші відпочити собі, релакснути в різний спосіб.
Так.
Це люди різного віку. Насправді, коли є канікули, тоді приїздять багато з дітьми, тобто цілі сім'ї.
Ага.
Коли є, наприклад, нижчий сезон, так, кінець осені, наприклад, так, багато людей старшого віку приїздять, це вже дійсно на лікування.
Оксамитовий сезон, я знаю, в
І це і від сезону, бачите, багато
Так.
вересні, та?
залежить.
От.
Так, обов'язково. Тому сказати про те, що якийсь один тільки вид туристів сюди приїздить, ну, важко.
Але ще можу зазначити, мені дуже це подобається, що зараз турист хоче більш активного відпочинку. У нас є дуже багато напрямків з Трускавця екскурсійних, які подарують саме ці емоції. Адже наш прикарпатський край дивовижний, і можна
Шпацірувати теренкуром, будь ласка, та?
Так, до
і не тільки
На
речі, це правда, так.
териконом, так, їздити на будь-які екскурсії і вивчати цей наш рідний край, адже прекрасна наша Україна і досі нами усіма не вивчена.
лижі можна поїхати, так? Багато що.
Так само, як казав пан Андрій, ми проводимо наші театралізовані вистави від Трускавецького інформаційно-курортного центру. До речі, це найкращий ваш путівник у Трускавці.
Будь ласка, і наш путівник
Обов'язково заходьте.
Це фактично може бути друге місце після санаторію бювету, розумієте, куди зайдете і дізнаєтесь
найкращий сьогодні.
Там
все.
Панове граються з нами сьогодні, з вами граються, та?
в тій екскурсії.
І от ми фактично через ваші загадки намагаємося глядача фактично долучити тут Трускавці. Хоч він сидить перед телевізором.
Давайте, ми чекаємо на
Загадку,
У мене є ще один
наступну загадку.
будь ласка. І ще один конверт, будь ласка.
конверт, так. Прошу, Нелі передаємо.
Ага, так, давай.
Нелечка, будь ласка, де ми будемо наступного разу?
Так. Куди ми їдемо далі? Куди ми їдемо далі?
Де наступна точка сніданку в Трускавці?
Так, хто там був, той знає точно, там дієта не заочно. На горі у Трускавці виросли два камінці. Про один ведемо мову. Коротше, там буде да,
Здоров'я смачного.
Та!
там буде смачно, одним словом.
Так, там здоров'я у смачному, і туди ви підете зараз.
Тепер вгадуйте, вгадуйте, куди ми їдемо.
Думайте, будь ласка, що це, пишіть в інстаграмі. От, ну а я так розумію, що ви прийдете до нас на 9-го, ми біля ялиночки, та, з людьми. Та.
Обов'язково, так?
О, Боже.
Ну, і у нас є для вас такі невеличкі подарунки. Єгор, щоб ви ще раз приїхали відпочивати, трошки збирайте, збирайте кошти.
Це у мене просто з рукою стояти протягнутою.
Так.
Так, ви собі збирайте, так, щоб і для Нелі було, і для вас.
Скарбничка, скарбничка така.
Є на неї у нас така дивовижна
Боже, Боже.
Боже, дякую.
косметика від львівської майстерні мила, яка також має представництво Трускавці і
Ой, все.
Дякую.
продукція їхня на нашій.
Боже, дякую вам дуже. Все, ми 9-й чекаємо вас там.
Друзі, дякуємо.
Боже, це все, це мені, я собі забираю.
Клас, покажи.
Боже, все. Дев'ята ялинка, а загадку відгадуйте, за буквально 15 хвилин ми будемо там, де, власне, підказують нам загадка.
Де здорово і смачно.
Трускавець, Київ, два міста сьогодні, сніданок міста.
У нас було, шановні колеги, от таке що шпацерування разом з вами Неля і Єгор, Трускавець, їхні герої Андрій і Марія. Шпацірен, шановні трускавчани, після 9-ї ялинка, будь ласка, приходьте туди, там буде продовження.
Шпацір нах бювет, я б так сказав би навіть.
<laughs> Шпаціген в бювет, да, бо слово як таке йде з німецького походження. І адаптували шпацерування, це прогулянка така гарна, файна і добра. Друзі.
До нашого сніданку снідаємо не лише ми, а й наші колеги також. Зараз долучиться Єгор Гордєєв. Єгоре, ти вже чимось снідаєш, поснідав?
Він може. А де він Нелю подів? А, Єгор, о, де ти є?
Ти знаєш, Люд, я намагаюся зрозуміти, чим пахне. Тарас, обережно, там вже зараз тацю несуть з нової їжі. От покажи якраз. Ось це сніданок типової їдальні, найбільшої їдальні Трускавця, тому що Трускавець – бальнеологічний курорт. Чим Трускавець на смак, ясно, що це перше треба шукати у їдальні, не у кав'ярнях, не в ресторанах, а тут, тому що люди приїжджають сюди лікуватися, тут є дієтичні різні меню. Ось конкретно ця їдальня максимум може вмістити до 800 людей, уявіть собі, в сезон. Та зараз не сезон, тому один зал ще закритий. От, і сніданок, обід, вечеря. Після нафтусі треба обов'язково поїсти. Чим пахне сніданок, чим він на смак? Знаєте, це класична, класна котлета, наприклад, те, що я бачив зараз. Це риба, різні меню. Зараз я знайду Уляну. Уляна, доброго ранку.
Доброго ранку, раді вас вітати.
Познайомтесь, це Уляна, дієт-сестра, ми познайомились трошки раніше.
Доброго ранку.
Уляна, дієт-сестра ви.
Так, сестра медична дієтичного харчування.
Тобто ви людина, яка медична з дієтичного харчування. Ви контролюєте, щоб всі дієти були правильно використані.
Так. Так, так.
Скільки дієт тут, принаймні, у вас тут є?
Взагалі використовується 15 дієт, але ми взагалом 3 дієти. Це стіл номер 15, номер 9 і п'ята дієта. Це строга дієта по загостренню панкреатиту.
Тобто всі хвороби, які лікують нафтуся, умовно кажучи, тут. Що це, як правило?
Так.
Давайте, як що там буває?
Ні, в нас насправді дуже смачно, корисне дієтичне харчування. Люди приїжджають з року в рік, повертаються до нас з новими силами, із харчуванням. Полюбляють у нас омлети, запечені з овочами, омлет запечений з м'ясом. Ми любимо дуже урізноманітнювати різні страви.
Будь ласка. Тобто м'ясо є, риба є,
Звичайно, риба, м'ясо, овочі.
фішка. От яка просто, от ви можете зараз сказати, фірмова страва просто фактично їдальні.
Вже не один рік я тут працюю, люди повертаються і дуже рекомендують сирну запіканку. Яблучка запечені з творогом, різні солодкі страви у нас бувають, власна випічка, хлібобулочні вироби. Так що раді вас вітати. Дієтична їдальня санаторію «Кристал».
І от так. Бачите, ні, дивіться, от бачите, кажете, що не смачно, та от що, дієта це що? Це щось таке, знаєте, прісне щось.
Ні, насправді це є стереотип. У нас це дуже смачно і корисно.
А спеції додаються, не додаються?
Тільки сіль і, в принципі, сіль і перець стоїть на столі, це по бажанню гостя.
От, будь ласка, я вас прошу, колеги, щоб ви сформували зараз своїми словами з почутого, з побаченого, який на смак трускавець. Вам слово.
Це дуже гарні добрі справи, які творяться зараз от в цьому центрі.
Дієтичний він на смак.
Та
І ви знаєте, вже тої запіканки хотілося б і скуштувати. Так розрекламували. Людей багато, це приємно. Значить, люди турбуються про своє здоров'я.
шляхетна справа.
Угу.
І приємно, що смачно. Дієт-сестра розказала, які варіанти. Я подумала, що я б собі, знаєш, от якби мені хтось готував дієтичну страву.
Це про здоров'я. Це навіть, знаєш, не про дієту, як кажуть, що це коли таке серйозне лікування, так, то призначають дієту, а так це про здоров'я, та, про здоровий спосіб життя.
Це про турботу. Це про турботу і про збалансоване. І про
Нарешті зустріч з вами, шановні глядачі, а по-іншому не знаємо, тільки через сніданок вони дізналися, що можна зустрітися з командою сніданку в Трускавці. Де саме Єгор і Неля?
Біля ялинки.
Кого зустріли? Включення є?
Ходіть до нас, ходіть до нас, ходіть до нас.
Ану, дайте нам.
Так, добрий ранок ще раз. Ви бачите, де ми є, а де ми є?
Так, друзі, ви нас бачите?
Неля з квітами, як Тіна Кароль вже.
Ви нас бачите чи не бачите?
Ми
Бачимо!
Насправді ми вже є, ми вже тут зібралась така...
бачимо.
Клас, нарешті. Тут зібралась величезна кількість людей, величезна кількість містян.
О, знайомі люди, Світлана.
Когось з них ми знаємо, хтось до нас прийшов з подарунками, когось не знаємо, але будемо знайомитися.
Давайте скажемо, де ми. По-перше, дивіться, це проспект, який веде до центрального бювету. Подивіться на календар, всі зараз уважно. А тепер, Тарас, покажи, будь ласка, людям ялинку. Вона говорить, не можеш. Ну, добре, хтось покажіть. Покажіть. Просто, щоб ви бачили, ялинка стоїть, Христос рождається. Все нормально, люди тут є. І для вас ми перед тим, як хочемо почати геть з різними людьми, яких ви, можливо, частково знаєте, наші постійні глядачі, не постійні глядачі. От, ми хочемо вам передати історію, яку точно всі пам'ятають. Ми ж їздимо по містах і шукаємо абсолютно геть різних людей, історії, які є вікопомними, стали вікопомними для країни. Я просто хочу, щоб ви зараз подивилися відео, яке стало мемом буквально кілька років тому. Увага на екран.
Я іду перший клас, і мене звати Аделя, і мені 6 років, і я дуже рада.
А чому ти хочеш йти до школи?
Бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інші підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Робота, а потім помремо.
Ніхто не помер. Зараз ви бачите, Адель тут.
Адель тут вже виросла. Привіт.
Адель, ми раді тебе вітати. Привіт.
Привіт.
Тобі скільки років зараз?
10.
10 років.
Вже 10.
Вже скільки років пройшло? Ти на якому етапі зараз? Всього того, що ти розказувала.
На школа.
Школа? Школа?
Школа, школа.
Ну ти не змінила за цей час погляди на життя? Можливо, там після школи, інституту і до смерті ще щось додасться. Ну, знаєш, якийсь великий проміжок часу, щось цікаве, можливо, відбудеться.
Пенсії.
Ну, пенсія.
Пенсія?
Пенсії.
А кохання, може, ні? Кар'єра?
Діти.
Діти?
Ну, може.
Ну, може. А, батько, ви що про це думаєте, скажіть? От як воно? Ви якось впливали на світогляд дитини?
Ні, ну вона так росте в суспільстві та й слухає, що люди говорять, що батьки вдома, напевно, розмовляють, напевно, це на неї вплинуло. Вона така у нас креативна, цікава і завжди щось такі, ну, цікавинки від неї вискакують.
Те, що думала, те й сказала, так?
Так.
Аделя, ким хочете бути? Я розумію, що поки є лише інститут і пенсія ваші, але все-таки от інститут про що буде?
Ну, я хочу вчитись на медика.
На медика, серйозно.
Ух ти!
Так.
Це Трускавець так повпливав на вас? Ні, це просто от...
Так.
А у вас хтось медики в родині, та?
Ні, немає.
Немає, та?
Ні.
А будуть. А чим займатися хочете?
Будуть, це точно.
Ветеринар.
Ветеринар.
Ви знаєте, хай пройде ще кілька років, ми прийдемо і поговоримо вже серйозно про світоглядні історії, добре?
Добре.
І згадаємо те відео і відео зараз, добре? Я чув, Руслан кричав: "Боже, Світлана!"
Та вот же Світлана і Галина, дівчата, з якими ми познайомились так само декілька років тому, тут вперше саме завдяки Руслану Сєнічкіну, бо він знайшов дівчат в Тіктоці, потім в Інстаграмі. Як ви? Ми не бачились, мабуть, роки 4, але ми слідкуємо за вами в соцмережах, і ви створюєте, ну, такий кайфовий настрій, просто позитивний. Як ви взагалі?
Ми, слава Богу, живі, все добре, слава Богу. У нас трошки блог змінився, тому що життя у людей міняється, але це тільки на краще.
Так.
Чекайте, а було про що і стало про що?
А ні, у нас було про життя, як воно є, просто сімейне, звичайне життя нашої родини.
Так.
Бо їмо, сваримось, готуємо, миємо, прибираємо.
Що ми робимо цілий день?
Тобто люди з нами живуть зранку до вечора. А сьогодні у Галі своя молода юна там родина, а у нас теж брати всі разом, Максим, і у нас таке виховання, готування, прибирання, сваримось, миримось, ну все як у кожної людини, у кожної сім'ї.
Родина, так? Ну, тут Галюся частково відділилась, але тільки частково, так?
Ні, частково ми всі поблизу, знаєте, родина має бути, ну, в одній кучі.
Міцною, так?
Та. Як, наш Бог як з чого починався? Що треба людям всім зранку вставати, стріпуватись, і ви зараз всі разом, країно, беріться до роботи!
Тріпали.
Це прям так, це девіз дівчат, і вони реально всіх отак підбадьорювали.
Так.
Тільки з 10-ї, будь ласка, сідали до 10-ї, а потім беріться до роботи.
Ні, коли з 10-ї, то кажуть, що кобельошка вставай, то вже з 10-ї не підходить.
Та вже все, то вже пізно з 10-ї.
То вже пізно.
То вже пізно.
7-8 ранку треба встати, зробити всі водні процедури, гарно стріпатись і взятись до роботи.
Так, бо інакше ніяк.
Отак.
Боже мій, боже мій.
Зрозуміло. От тобі, будь ласка, план на день.
А в Трускавці прокидаються ще швидше, тому що бювет, процедури, лікування, тому тут нема коли
З чого починати ранок?
Слухайте, а чим живе Трускавець зараз?
спати.
Давайте, можливо, так бліцово коротко. Та? Туристів зараз, я бачу, трошки менше, та? Порівняно там з років 5 тому, 10 тому. Та? За рахунок чого живе Трускавець?
За рахунок курортників. Все одно, як би не було, якщо людина хоч раз побувала в Трускавці, а особливо тепер в такий складний час, люди все рівно їдуть, відпочивають тут і душевно, і оздоровлюються, тому що у нас, ви знаєте, Нафтуся, свій пісок, свої камні прогнали, клітини печінки відновили, Юзею вмилися, Марію свої...
Досі це є такий вайб.
Софія, Марія, там все, там все.
Так, у нас багато води.
Місцеві, знаєте, як під воду кажуть, приїжджають раз в рік в бювет, випивають 2 літра і йдуть далі.
Так. Ну, а
Це, мабуть, не
Так буває, це правда?
ви знаєте, ні, це правильно.
зовсім правильно, так? Також?
Ні, це правда.
Можна і так.
Нашим не потрібно пити воду. Ми просто дихаємо тим класним повітрям, і ми просто всі здорові.
Ми оздоровлюємося зразу.
Тому приїжджайте в Трускавець, надихайтеся, відпочивайте, пийте воду, оздоровлюйтеся і повертайтеся щоразу ще, і ще, і ще, і привозьте з собою своїх друзів, знайомих. Так?
Так що, кавалерочка, всіх чекаємо в Трускавці.
Так, обов'язково. Дякуємо, дівчата.
Бог ти мій.
Так, ми не прощаємось надовго, справді, ми буквально декілька хвилин і будемо продовжувати, тому всі глядачі, які прийшли, залишаються з нами.
Ми надовго не прощаємося. Так.
Ну і ви, будь ласка, не відпускайте нас. Чекайте, наступне включення ще буде.
І питання, дивіться, тут різні люди. Хтось курортник, хтось місцевий. Ставте свої запитання в інстаграмі, можливо, ми просто зрозуміємо Трускавець глибше, хто знає.